Друзі, всім привіт! З вами я, Ірина Ігнатенко, та мій авторський подкаст «Як ми кохалися». Цей випуск буде присвячений громадянським шлюбам або співжиттям на віру в традиційній культурі українців. У народній свідомості та народній культурі шлюб бачився як добровільний союз між чоловіком та жінкою і визнавався громадою через святкування весілля. Тобто весілля і саме весілля у народній звичаєвій культурі визнавалося як головний санкціонуючий дозвіл жити разом. Власне, саме весілля з усіма його обрядами та ритуалами з одного боку було способом повідомити общині про те, що молоді тепер будуть разом і вестимуть спільне господарство. З іншого боку, через присутність на весіллі фактично всіх представників сільської громади, молоде подружжя отримувало їхнє схвалення та благословення. Дослідниця народного весілля Пелагея Литвинова-Бартош зазначала: «Скрізь на Україні весілля одно, а вінчання друге. Буває, що люди живуть не вінчавшись, на віру, відбувши хоч маленьке, але весілля». Отже, весілля без вінчання робило шлюб в очах громади законним, але таким він не був для церкви, яка невінчані шлюби називала блудним співжиттям та світської влади. Поміж тим, сформувати у свідомості людей уявлення про сакраментальний характер вінчання як таїнства, освяченого на небесах, яке не можна скасувати, дуже довго не приживалося у свідомості українців. Яка категорія осіб не вінчалася взагалі, жила у так званому громадянському шлюбі і через які причини? Насамперед, це категорія осіб, які вже були в шлюбі, але розлучитися не могли, попри таке бажання обох сторін.
Нагадаю, що вінчання розглядалося церквою як довічне таїнство, й отримати дозвіл на розривання шлюбу було вкрай важко, практично неможливо. Ситуації, які найчастіше сприяли конфліктам у сім'ї, і сьогодні є вагомими для розривання шлюбу, приміром, перелюб, алкоголізм, фізичне чи моральне насильство, за тогочасними мірками не вважалися серйозними підставами для розлучення. Такими підставами могли бути хіба що бажання одного подружжя постригтися у ченці або важка психічна чи фізична недуга, яка унеможливлювала дітонародження. Власне, про те, що офіційно розлучених було дуже мало, йдеться в офіційній статистиці. На основі підрахунків за 19 років з 1867 до 1886 років в Україні на 1000 шлюбів щорічно припадало лише одне розлучення. Поміж тим, якщо спільне життя у парі ставало зовсім нестерпним, селяни все ж таки розходилися, переставали жити разом, хоча й перебували у вінчаному шлюбі. Самовільні розлучення були, бо допомагали обійти суворий закон, а також довгі та дорогі судові процедури. У таких ситуаціях була відома практика написання так званих розлучних листів, коли подружжя давало одне одному свободу, припиняло співжиття й виконання шлюбних обов'язків, визначало участь дітей і ділило майно. Важливо підкреслити, що співжиття на віру знаходило серед сільської громади, якщо не підтримку, то розуміння. Співжиття не засуджувалося і фактично було можливим. Головне для пари, яка вирішила жити разом, було відбути весілля, хай навіть і невеличке. Натомість держава і церковна влади не визнавали такої сім'ї і максимально унеможливлювали їхнє створення, або по факту суворо карали. У який спосіб? По-перше, розлучні листи, як і самовільне розлучення, законними не вважалися. І якщо хтось із подружжя укладав повторний шлюб, тобто розходився із своєю законною жінкою, не жив з нею і сходився з іншою, то такий шлюб не мав абсолютно ніякої юридичної сили. Відповідно, діти, нажиті у шлюбі на віру, законними не вважалися, розглядалися як позашлюбні, народжені в гріху і офіційно не могли претендувати на батьківське майно. Діти від першого офіційного шлюбу мали повне право на майно батька чи матері, навіть якщо батьки нажили це майно з іншими особами.
Ну, звичайно, можна було лупасити жінку, тому що тут навіть було питання не в тому, що ти її лупасиш, а питання в причині і в мотивації. Якщо ти її лупасиш з метою напоумлення, якщо вона ледача, якщо вона погано працює, якщо вона тобі не подобається в якихось різних формах, так, ну, насамперед акцент робився на тому, що жінка має бути гарна господиня. Тобто працювати вдома, в хаті, на городі, в полі, доглядати дітей і так далі, і так далі. Так? Відповідно, якщо чоловік вважав, що вона не дотягує до того рівня, який би він хотів бачити, то напоумлення, в тому числі і фізичною, скажімо так, фізичним вихованням, воно толерувалося суспільством. Якщо чоловік, ну, вже, як казали, бив по чорному, тобто бив жінку щодня, і вона постійно потерпала від побоїв, так, то тоді вже громада намагалася втручатися, як би ми зараз сказали, ну, вела виховну роботу з чоловіком, так? Але це ніяк не позначалося на тому, що шлюб розривався. Тобто так, як церква і світська влада, ну, це був як один організм, і вінчаний шлюб, це був офіційний шлюб, і такий шлюб розглядався як довічний, як на все життя. Знову ж таки, повторюся, підкреслю, побиття, образи, так, насильство будь-якого виду, навіть зрада і таке інше, це не вважалося, це просто були сімейні негаразди, проблеми, які треба вирішувати, через які треба проходити, але звернутися з проханням розлучити, це, ну, ти звернутися би міг, але, ну, це були несерйозні підстави. От і все. Тобто сім'ю треба було зберегти, тому що це твій чоловік або це твоя жінка на все твоє життя.
Друзі, зупинимось на хвилинку на цьому моменті. Коли ми зараз слухаємо на своєму гаджеті з мобільним інтернетом чи вайфаєм подкаст про життя українців 200 років тому, воно здається безкінечно далеким від нас сучасних, правда? А якщо пригледітися трошки ретельніше? На жаль, наслідки глибоких травм, які проживали наші предки, і досі впливають на нас, на ставлення один до одного в родинах і на те, як ми виховуємо своїх дітей.
Разом з організацією Stop Sexting ми створили новий подкаст для підтримки та допомоги батьків. У ньому Анастасія Д'якова разом з експертами розбирають непрості ситуації, з якими стикається кожна сучасна мама чи тато. Наприклад, що робити, якщо ви застукали вашу дитину за переглядом порно? Або як говорити з донькою, яка спілкується в інтернеті з таємним незнайомцем? Чи можна забрати телефон, якщо ви вважаєте, що дитина проводить з ним забагато часу? Ми почуємо справжні і дуже відверті історії героїв.
Мене звати Яна, в мене двоє дітей. Першому хлопчику 8 років. Він сказав, що бачив секс. І він мені каже, а що, для жінок секс – це боляче? Я кажу, ну ні, це приємно. А він каже, ага, а чого вона тоді кричала?
І дізнаємося поради від найкращих експертів країни.
Нам треба бути відвертішими в розмовах з дітьми, не ставити їм догм, та, тому що це не можна робити, тому що я так не робила, та, тому що мій дідо так не робив, <laughs> і мій прадідо, і ти так не будеш. Діти не люблять догм. Їм вартує давати робити вибір, давати свою думку аргументовану і, власне, заохочувати їх до критичного мислення.
Слухайте новий подкаст «Хороших батьків не блокують». Посилання на нього ви знайдете в описі цього епізоду. А далі Ірина Ігнатенко продовжить свою розповідь, чому для наших прабабусь і прадідусів життя без шлюбу вважалося неповноцінним і що було з тими, хто наважувався йти всупереч цьому закону громади.
А я, до речі, читала, що, як правило, коли зараз чоловіки б'ють жінку, ну, це не завжди, але ну, жінки спочатку пишуть заяви, а потім самі забирають. І самі починають виправдовувати своїх чоловіків, самі ніби вважають, що вони їх спровокували. І це пояснюється якраз острахом втратити чоловіка, втратити родину. І тому це дає, ну, і це не поодинокі випадки, і, відповідно, для, ну, поліція вже ніби як знає, що таке може бути, і часто густо, ну, навіть не звертає на це увагу, знаючи, що по статистиці, так, жінки, які написали скаргу на своїх чоловіків про насильство, ці скарги потім забирають. Тобто виходить, що чоловік там побив дружину, вона емоційно пішла, написала скаргу, а потім якби одумалася, або, можливо, він там попросив пробачення, вони помирилися, і вона така: ой, що я наробила, написала на свого чоловіка і так далі. Ну, до речі, я інколи читаю такі різні кримінальні пабліки там про співжиття колишніх ув'язнених і їх жінок. І в цих пабліках обговорюється, чому жінки терплять. Тобто, що їх, ну, б'ють і б'ють регулярно, і вони пишуть заяви, пишуть не раз такі заяви, але потім забирають, тому що щоразу ну, у чоловіків виходить випросити пробачення з одного боку, з іншого, можливо, вони їх бояться. А ще до сих пір це таке, ну, уявлення, що хоч одинокий поганенький, але свій, так? Тобто, ну, що в тебе є чоловік, так, хоч у мене є чоловік, так? Тобто в мене є, я повноцінна, я не одинока, і краще хай буде так, от, аніж бути самотньою. Тобто зараз, коли жінка ну, не має пари, досить часто вона розглядається, продовжує розглядатися певною мірою як ущербна. І жінка, коли ну, знаходиться перед вибором, чи бути без пари, так, чи бути ось такою парою, обирає якраз чоловіка, хай навіть і ну, який врешті-решт може її вбити. І навіть подекуди таке трапляється. От, тому що бив, бив і потім вбив. Я її розумію. Я її дуже чудово розумію і як жінка, і як дослідниця, і як людина, яка проговорила і почула такі реальні живі історії не від одної жінки. Я якби жінок не засуджую, так, і я, звичайно, їх не схвалюю, але я розумію. Тобто це ти просто розумієш, чому вона так діє. Ти розумієш її логіку, її спосіб мислення. І ну, це питання дійсно в пріоритетах, що ми обираємо. Тобто є така приказка, да, що вона російською, правда, як і на українську перекласти, із двох зол вибирають менше. Да, тобто і якраз, ну, краще бути в парі з чоловіком, який тебе там принижує і так далі, б'є, ніж лишитися самотньою. <laughs> Ну, якось так. Мене чогось аж так навіть почало аж, ну, лихоманить. Ну, тому що це, <clears throat> ну, це дуже страшно, бо це все питання цінність жінки до сих пір розглядається через призму наявність її житті чоловіка. От це навіть не те, що якісь соціологічні спостереження, а це те, що я чую, бачу, те, що я читаю на різних форумах, обговореннях, і я розумію, звідки ростуть ноги. Тому що з дитинства завжди, ну, це традиційно, та, говорили про те, що жінка має мати чоловіка, тоді вона нормальна. Ну окей, він там п'є, чи він там ще щось гуляє, але він є в тебе. <laughs> Тобто, і це вже щастя.
Ще одна категорія осіб, яка найчастіше практикувала співжиття на віру, це вдівці, які за церковними правилами не могли одружитися знову. Так, церква забороняє брати шлюб вчетверте, а священнослужителям заборонено одружуватися вдруге. Відповідно, такі чоловіки офіційно повінчатися, тобто оформити офіційний шлюб, взагалі не могли. Проте економічні умови спонукали до спільного життя, адже вести господарство чоловіку і жінці разом було значно простіше, аніж поодинці. Знову ж таки, зрозуміло, що чоловіку хотілося жінку, так, тим паче, якщо він мав дітей і потрібна була як мати, так, господиня, відповідно, могли сходитися. У праці про одруження на Вкраїні в давніші часи, яка вийшла на початку ХХ століття, знаходимо наступне. Буває так, що якась пара через щось не може чи не хоче повінчатися, а хоче жити подружнім життям. Але коли просто так зійтися, то буде поговір, не слава. От щоб не було цього, то кличуть вони поважних людей за свідків і оповіщають, що хочуть вони одружитися без церковного шлюбу, а на віру, і роблять між собою отаку й таку вмову. Після того вони живуть укупі, подружнім життям, і вже їх не докорятимуть, що живуть невінчані. Здебільшого одружуються на віру вдови чи вдовиці і духовенство. Світський уряд вважає такі одруження на віру незаконним, але люди вважають їх законним, бо не критком все робилося, а була вмова при свідках. Таким чином, співжиття на віру, співжиття чоловіка і жінки разом без церковного шлюбу загалом було не характерним для традиційного українського суспільства, однак за певних обставин, коли укласти офіційно шлюб було неможливим, воно практикувалося і певною мірою толерувалося громадою. Натомість церквою не визнавалося. Насправді це дуже-дуже сумно. Я завжди ставлю себе на місце тих людей і уявляю собі, що я живу з нелюбом. І для того чоловіка я ж така сама нелюба, наприклад. Да? І ми готові залишитися друзями. <laughs> Але, скажімо так, ми не можемо керувати своєю долею. Нам кажуть, ні, ви пошлюбилися, ви маєте жити все життя. Ну хіба це не сумно?
Тобто в даному випадку хіба розлучення буде більшим злом, аніж шлюб? Ну, тобто часто можна почути, що от все життя живуть разом, або я все життя живу з одним чоловіком. І це завжди, ну, так підкреслюється як дуже велике досягнення. Я завжди думаю, от, ну, чи щасливий цей шлюб? Тобто, якщо цей шлюб щасливий, це просто, ну, велике щастя і насолода просто бачити таку пару і знати, що любов на все життя є. <laughs> Це дуже круто, так. І такі історії я такі теж чула і писала від своїх інформаторок. Вони дуже зігрівають от душу, серце і посмішка вона на обличчі. Тому що от є справжня любов, є, коли люди знаходять один одного і, не дивлячись ні на які негаразди, вони разом, вони щиро разом, тому що вони один одного люблять. Це круто. Але так виходить не у всіх. <laughs> Такі реалії, так, чому так, це вже, напевно, філософія, да, чи це доля, чи це щось інше. І чи варто зберігати такий шлюб і мучити один одного? Тобто люди в традиційному суспільстві переважно, їм не було куди діватися, вони зберігали і мучили один одного. І навіть теж ми писали епізод про те, що подекуди на похоронах жінки навіть не приховували свою радість, коли чоловік помер. І навіть ці голосіння, так, які є фольклорним жанром, тобто це теж було, скажімо, взято життя, придумано людьми, є, так би мовити, сатиричні, які, ну, висміюють, так, або показують, що не поховала там вона чоловіка, а вже вона там радіє, вона вже дивиться, чи моргає іншому, і так далі, і так далі, і так далі. Так? Тобто в неї вже вона щаслива, що цей помер. Так? От, і я теж знаю історії з реального життя, коли жінки казали, я нарешті почала жити нормальним життям, коли мій чоловік помер. Тобто це як, типу, збулася тягара. Ти просто тягнула тягар, так, тобто, скажімо, камінь там, да, на своїй нозі, умовно кажучи, і чоловік помирає, все, я можу йти, я можу бігти, <laughs> я можу там, ну, це ж, ну, це ненормально. Тому розлучення – це не завжди зло. Це свобода вибору, яку ти робиш сам. І все-таки примус – це недобре. В будь-якому випадку, навіть якщо це благі целі, якщо він переслідує, да, умовно кажучи, тому що картинка – це дуже хороша, коли люди все життя разом. Але тут питання в іншому, чи вони щасливі, так? Чи Чи вартувало ті жертви, які були? <laughs> От, тому що по факту виходить, не він, не вона щасливими не були. Тому що, мені здається, не може бути один нещасливий, а другий щасливий. Тобто, якщо щасливі, то разом щасливі, а якщо нещасливі, то нещасливі обоє. <laughs> Молоде покоління я б, звичайно, не закликала одразу розлучатися <laughs> при виникненні будь-якого конфлікту, так, тому що конфлікти – це теж нормально, і подекуди конфлікти, вони показують, що ви реально один для одного, і конфлікти ще більше вас зближують. Насправді це теж дуже круто, коли люди після конфліктів можуть ставати, стають ще більш близькими. От, але якщо ситуація показує, і це вже стає в певну таку тенденцію, так, життя не буде, то краще, я вважаю, не мучити ані себе, ані свого партнера чи партнерку і розходитися, і розуміти, що це чудовий шанс в плані вільного вибору, якого наші предки не мали.
Хороша крапка.
Ви так знаєте, так, ну, да, давай, давай, хорошо, да. Це щось
Екзистенційні роздуми.
якось воно так, чи вас пригрузило, чи ви робите вигляд, що...
Ні-ні-ні, я підвантажився так точно.
Дорогі друзі, дякую, що дослухали цей епізод до кінця. Підписуйтеся на подкаст «Як ми кохалися» в Apple Podcasts, а щоб дізнатися більше, ставайте частиною спільноти The Ukrainians. Це допоможе нам робити більше якісного контенту. До зустрічі!